Винагорода за активну позицію. У приміському селі Вовчинці відкрили сучасне поле для футболу зі штучним покриттям. Його поява стала можливою завдяки участі і перемозі громади села у конкурсі проєктів розвитку місцевого самоврядування. Споруда має нетипові для Прикарпаття великі параметри – 25 на 42 метри. Тут передбачене місце і для глядацьких трибун. Щоправда, штучне поле збудували не лише за бюджетні кошти. Влада села залучила до проекту бізнесменів, які працюють на території Вовчинців.
Це праця на перспективу, праця з розрахунком на виховання тих дітей, молоді, яка зараз, можливо, ще десь на вулицях, забрати її з вулиці, завести сюди і не тільки мати спортивні результати, а мати вже такі результати, скажімо, хорошої поведінки в суспільстві.
Найбільше штучному полю для гри у футбол тішилися вовчинецькі дітлахи, адже досі, згадують, грали на стадіоні, який межує з сварливими сусідами.
Тепер краще буде. Там тільки м'яч до діда прилітав, і він нам м'ячі пробивав. А тепер не буде прилітати, бо тут велика, велика сітка. Тут краще поле, чи там було. Тут м'якше падати.
Перший матч на відкритому полі вийшов символічним. Тут зіграли депутати Вовчинецької сільської та Івано-Франківської міської рад. До обранців долучилися і прикарпатські парламентарі. В підсумку команди зіграли нічию 4-4.
Є ряд депутатів, які все життя грали спочатку в юнацьких командах, потім в дорослих, тепер ветеранських. І тому ми збираємося кожного четверга в 6 вечора бігати по годині. Якщо мені вдається, я теж приходжу побігати зі своїми побратимами.
Поле зі штучним покриттям буде доступним і безкоштовним для усіх бажаючих. Пріоритетно тут займатимуться школярі і діти з футбольних секцій. Також на газоні матимуть змогу проводити турніри і грати у м'яча пересічні мешканці Вовчинців. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.